Так, друзі, восьме липня в нас, за бортом почти тридцять градусів тепла, десять часов ранку. Ми продовжуємо обмолот нашої пшенички. Сорт Д С В Артист. Трошки підождали, хлопці обдулися заразом, поки воно одійде, бо з вечора трошки було отсиріло з ночі. Так що комбайн уже заїхав молоти, вже бачу, он, лампочка мигає. Тут нам небагато залишилося, треба його добити, щоб ми вже могли тут на цьому полі проводити дисковку. Можливо, ж все-таки піде в нас якийсь дощик. Та вигоремо його. Плануємо тут на даному полі посів ріпака. Так що потрібно підготовлювати площу, друзі. Ну, в общем, кому цікаво, не перемикайте, дивимось далі.
Що таке зерно. Завівся як буян.
Оцей?
Ну. Та акумулятор же що тут поганяли, блядь.
А,
Зараз буде йти на бардаж.
а сюди?
Да. А щоб же до не мішав. Ти чемпіон, чи як вона називається?
Артист.
А, артист, а я, блядь, чемпіон. Тут Ласкава.
То Богдана.
А, Богдана. А Ласкава ж є така?
То соняшник.
А. Пошел, пошел, пошел.
ЗІЛ теж на місці. Просто красота. Приятно таку молотити, а?
Ну, а як ж?
А аби ще хоча б один дощик нормальний. Хоч би один. Ж
Вон десь.
треба було його з оцим мішати.
Ну, я попробував на
Що що? Може його що? Не перемішаємо?
Може, не дав.
Зараз будемо міряти.
Зараз будемо пробувати, дивитися, де сиріше, де будемо якось його чи підмішувати, чи в складі. Ну, подивимось. Чи розстелятимем, коротше, то щось будемо рішати. Поки в складі є місце, відкриємо вікна, відкриємо двері. О, це гарненько загрузив. Тон сім нахуй. Він може й не рушить там. Що, гектар бункер. Бункер десь, кажеш, десять тонн, да?
Да.
Хорошо тут сипе, блін.
Скільки ти ходиш?
Три вісім.
Три вісім. сто грам. Так, значит, сейчас померяем натуру. Есть у нас баночка, есть у нас веса. Сейчас оттарюємо. Набрали ось пшениці на складі. Сейчас засипемо і покажу вам, яка натура. Так, набрали баночку, отак. Будемо висипати. Так, вісімсот шістдесят сім грам. Нормальна натура чи ні? Що скажете? Пишіть свою думку. Ось таке зерно. Без жодного дощу нормального. Без жодного.
<laughs> Злякався?
Я на своїй волні. Все, Василь, я там поубирав по максимуму, поняв?
Туди його пе- перекинуть оцю, щоб не видно було.
Угу. Та зараз він сюди прорветься. Аби ти сказав «Гу!», а тоді б я злякався.
Та думаю, не. сорок соток. Десь сорок три може. Слава Богу, ми добили це поле, закінчили. Зараз їдемо, там ще попросив один огородик змолотить, там один дядько. А так, з нашою пшеничкою двадцять двадцять чотири, слава Богу, ми е, закінчили. По комп'ютеру показало е, двадцять вісім гектар, а по, по документах поле в нас двадцять дев'ять, по-моєму, з половиною. Ну, я знав, що ото посадка, там воно типа і посадка моя, і за посадку ще кусок. Е, під, е, Значить, замовили ми по Феодалу, є такий е, сайт, така фірма, називається Феодал, аудит землі. І побачили зразу е, на цьому сайті, скільки гектарів е, в общому ми по господарству не використовуємо, а платимо за них гроші. Е, дуже цікавий, е, цікава ця програма Феодал. Е, там можемо ми побачити, закінчуються договори в кого, е, в якому році, е, хто ця людина.
Е, коли
Тобто досить корисно і актуально багато інформації. Також тут, крім того, що показує, е, скільки ти е, землі недообробляєш, так само показує е, нецільове використання, тобто хто де куди вліз. Тобто досить така інформативна платформа, як то кажуть, воно того стоїть. Замовили ми зараз оце по нашій сільській раді, ще хочемо замовити по сусідній сільській раді. Досить корисно. Так що всім рекомендую цю платформу Феодал. Хто планує розвиватися, збільшувати свій земельний банк або просто контролювати свій земельний банк, тобто дивитися, де ти недообробляєш або де ти вліз. Так що всім рекомендую. Ну а ми зараз поїдемо, змолотимо тому дядькові і скажу вам результати. Значить, які результати, друзі, у нас по пшениці? По пшениці ми намолотили майже двісті тонн, там без п'яти тонн десь приблизно. Поділити на двадцять вісім, це виходить десь почти сімдесят центнерів з гектара. Трошки там не дотягує до сімдесяти центнерів. В окремих місцях сипала вона ще більше. Можете, може, ви могли бачити це на відео. Проходили ми рівно гектар і рівно бункер у нас був комбайновий. Так що там вона трошки підтягнула нам урожайність, так би мовити, десь в загальному гектарів шість, ну були такі, що сипала більше, ніж сімдесят центнерів. Так що е, такі результати в нас вийшли по пшеничці. Слава Богу, що ми її закінчили. Уже якби спокійніше нам буде трошки спатися. Будемо підготовлювати землю е, під посів ріпака. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене, дякую, що коментуєте, ставите лайки. Ну і хто ще не підписаний, попрошу підписатися. І до нових зустрічей.